Ви знали, що в Gemini є можливість підключати Gemini до ваших сервісів Google, надати доступ через Apps або додатки української мови. І ви можете надати доступ е, до Google Workspace, куди входить Gmail, календар, Google Docs, Google Drive, Notizen і Google Task. І це достатньо спрощує е, деякі речі в житті. Наприклад, створи, будь ласка, завдання на наступний тиждень на середу на шосту вечора помити машину.
Гаразд, я створив нагадування помити машину на наступну середу, двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о вісімнадцята нуль нуль.
Окей, супер. Можеш перевірити, будь ласка, чи в мене якісь плани на ці вихідні?
На ці вихідні у вас запланована одна подія – зустріч із Сергієм та Катериною в суботу, шістнадцятого серпня, з дев'ятнадцята нуль нуль до двадцять третя нуль нуль.
Дякую тобі.
Будь ласка, якщо у вас виникнуть ще якісь питання, звертайтеся.
Що ж, давайте перевіримо, чи справився наш агент. Так, дивіться, от субота. Є зустріч з Сергієм та Катериною на дев'ятнадцять нуль нуль, все правильно. От на середу, двадцяте число, він створив завдання помити машину. От на шосту вечора. Все, як ми просили. Якщо зайти в завдання, то от є маш... помити машину двадцятого числа. Тобто він може все це робити. І це круто.